Вітаю вас! В ефірі програма «Вечір п'ятниці». З вами Антон Чекаль. Вправно крокувати подіумами модних показів, фотографуватися для колекцій іменитих дизайнерів та нести велику відповідальність, будучи обличчями брендів. Ось така вона робота моделей. Здавалося, для цього потрібна лише краса. Але, утім, чи є це правдою, ми розпитаємо у Марини Фурси, коучерки та власниці модельної школи «START UP MODELS». Вітаю вас, Марино.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, коли ви пов'язали своє життя з моделінгом?
Е, Ну, наступного року нам вже буде цілих десять років, будемо святкувати ювілей.
Вашої школи «START UP MODELS».
Так.
Розкажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що потрібно почати розвиватися в саме цій сфері?
Е, Ну, така в мене життєва була історія. Я народила модель, <laughs> і ми почали шукати, де б нам е, свої таланти примінити, але на той час в місті не знайшлося жодної модельної школи, тому е, ми ознайомилися з цим питанням і подивилися, як працюють в інших містах такі напрямки, і відкрили у нас в місті. Кожного року ми зростаємо, нас стає все більше і більше. Наразі працює чотири групи в START UP MODELS в різних кінцях міста, і наступного року ми будемо відкривати вже п'яту.
Вау! От ви сказали чотири групи. А яка така загальна кількість зараз ваших підопічних?
Нас у групі більше ста. Це ті дівчата, які займаються постійно або час від часу. І коло п'ятдесяти-шістдесяти ті, що постійно завжди у нас в обоймі є.
Угу, я зрозумів, у вас така прям моторна машина, яка <laughs> завжди працює. А скажіть, будь ласка, ви як коучерка, наставниця, що ви хочете привити, дати своїм, я так розумію, усі дівчата, так?
Ну, більшість.
Дівчата, більшість, ну, і хлопцям під час уроків, під час ваших тренінгів, що ви хочете дати? Можливо, якась риса характеру?
Ну, зараз моделінг, він не такий однобокий, як колись. Це дуже така розповсюджена сфера, і зараз успішні моделі, вони прирівнюються до рок-зірок. Тому у нас є дев'ятнадцять дисциплін в нашій школі, тобто у нас не просто там загальні поняття, а дуже глибоке вивчення основних предметів, це дефіле та фотопозування, і сімнадцять допоміжних. Я думаю, що в першу чергу ми працюємо над персоналіті кожної моделі, тому що саме хто ти є насправді, що ти несеш у цей світ, які твої цінності, куди ти прагнеш, які твої цілі, це і є запорукою успіху у моделінгу Не тільки в нашому місті, а й далі і в столиці, і за кордоном.
Ну, ми зараз говоримо про такий персональний брендинг, виходить.
Так.
Наскільки треба багато працювати, багато знати і багато навичок мати, аби все ж таки похизуватися гарним брендингом, який потім буде працювати на тебе?
Ну, дивіться, тут справа не в часі, а справа в тому, е, як сильно ти працюєш над собою, скільки ти вкладаєш в це часу, своїх сил, енергії, е, і що ти хочеш е, отримати на виході. Якщо ти працюєш над собою е, всесторонньо, займаєшся з повною віддачею, то результат буде дуже швидкий, тому що таких яскравих особистостей їх помічають і їх запрошують на роботу і одразу хочуть з ними співпрацювати. Тому треба почати працювати і е, уже тоді на базі якоїсь основи, яку ти сам закладаєш у себе, ти отримуєш якісь пропозиції.
Супер. Ми говоримо тоді вже про основу, такий фундамент. Що потрібно, наприклад, я, Антон Чекаль, хочу стати моделлю. Що мені потрібно?
Е, ну, перш за все, звичайно, вам цього <laughs> не бракує, треба впевненість у собі. Якщо людина підкована у будь-якому питанні, то вона вже себе зовсім по-іншому почуває, це дуже транслюється іншим людям. По-друге, треба якісь мати знання стосовно моделінгу, наприклад, щоб не розгубитися перед камерою на фотосесії, знати, як прорекламувати той або інший товар. Ну і, звичайно, якщо це стосується якогось модного показу, то треба мати навички дефіле.
Угу. І я розумію, навички дефіле – це не просто встати і пройтися. Це, по-перше, показати себе, показати одяг дизайнера, якого е, ви представляєте на цьому показі. Розкажіть, будь ласка, які підводні камені є взагалі е, в цьому слові дефіле, і що треба зробити, і як так навчитися, аби, е, можна так сказати, вправно крокувати подіумом?
Ну, по-перше, це потрібно займатися, потрібно ходити на тренування і займатися, як у будь-якому спорті, щоб твоє тіло, щоб там твоя пам'ять м'язова гарно це виконувала, то треба натренувати цей процес. Але які підводні камені, їх не так мало насправді, тому що дизайнерський одяг, він не завжди зручний, він не завжди подобається моделі, він не завжди ем, як це сказати, відповідає сезону. Тобто це може, може бути і шуба в досить жаркому приміщенні, і не зовсім зручне взуття, навіть взуття не твого розміру, а тобі потрібно дефілювати так, наче ти в найзручнішій зараз образу того. Це все треба напрацьовувати. І якщо твоє дефіле вже досконале, то які б фактори не впливали, навіть там на деяких показах там вмикають штучний дощ або якийсь вітродуй сильний, то це вже не впливає на твоє дефіле, того що воно в тебе наскільки напрацьоване, що нічого тебе не може вибити із, із стану ем, крут-, крутого крокування. Ну і, звичайно, треба е, тримати обличчя, а це теж потрібно напрацювати, це напрацьовується роками, це навіть більш складно тримати поставу, е, гарні плечі, гарні руки, е, е, відпрацювати широкий крок, який, якого дуже бракує багатьом моделям, навіть професійним. Тому ну, це дуже велика робота над собою, і цим треба займатися, якщо ви дійсно хочете з цим зв'язати своє майбутнє.
Це, напевно, дійсно так. От я розумію, що, напевно, двадцять перше століття, багато механізмів, новацій, вони трішки ускладнюють життя моделей. Тому що дизайнери, особливо імениті, імениті, вони хочуть здивувати глядача, здивувати публіку, і вони використовують лед-екрани, платформи, плаття, які розчиняються під дощем. Тобто дуже багато махінацій, які е, роблять з моделей просто бійця, який повинен все пройти і витримати.
Ну, бійця з них роблю я спочатку, того і з'явилися коучі з моделінгу, тому що коли дівчата зовсім молодесенькі, які ще не мають ніякого досвіду в принципі в житті, не вже не кажучи про сферу моделінгу, коли вони приходять і стикаються з цими такими незручностями, навіть в там, фізичному, да, якомусь плані, елементарному, вони дуже губляться, вони не готові до того. І щоб бути е, таким справжнім бійцем, щоб м, нічого вже не було страшно, треба е, відвідувати якісь зйомки, бачити бекстейджі, як воно відбувається. Е, тому що моделі е, дуже часто перевдягаються не, з-, не в зручних умовах. Е, дуже часто їм треба це зробити там за декілька хвилин, і вони потріб-, повинні встигнути перевдягнутися з дуже складного е, образу в ще більш складний. Е, п-, сукні бувають дуже важкі. Е, ну, це такий, можна дуже багато розказати.
Є як і такі життєві анекдоти на цю тему, є якісь історії факапні, але якщо ти впевнена в собі людина, якщо ти знаєш, що ти хочеш бути моделлю, ти е, володієш знаннями з цього е, приводу, то тебе, е, ну, якщо ти налаштована і в тебе є підтримка е, коуча, родини, не знаю, найкращої подруги, то це все можна пережити і подолати. Але якщо ти хочеш то зробити, то і в тебе є оця життєва енергія, є запал, твоє серце горить, щоб це перемогти. Але якщо ти не дуже сильна особистість, то ти дуже швидко попрощаєшся з цим, того що моделінг – це така жорстока достатньо сфера, дуже багато нових знайомств, з кожній людині ти повинен сподобатись. Дуже багато є такого, що, наприклад, бренд обирає не тебе, того що там ти не підходиш за якимось їхнім баченням типажа або ще щось. Дуже багато ти переживаєш відмов. З психологічної точки зору тут то треба підготовка сто процентів. Інакше, якщо ти просто дівчинка з вулиці прийдеш в моделінг, ти дуже швидко закінчиш, розчаруєшся і, ну, отримаєш там <laughs> якісь там, не знаю, душевні травми та й все. Треба готуватися, і це дуже цікава робота. По-перше, моделінг зараз, як ніяка друга сфера, допомагає економіці. Ми в цьому році прорекламували дуже багато наших малих, середніх та великих бізнесів в нашому місті. Дуже багато реклами. І ще у нас до кінця року висять рекламні зйомки, ми не встигаємо. Ми дуже підтримуємо нашого вітчизняного виробника, наших дівчат молодих, які відкривають свої бізнеси. Я щойно була на відкритті нової фотостудії. За цей рік відкрилось дуже багато фотостудій. Це означає, є попит на фотосесії. Тобто люди хочуть бачити щось гарне, якусь красу, і вони до цього линуть, того воно все не стихає. І, звичайно, гарна картинка завжди продає товар. Навіть якщо товар класний, то йому все одно потрібна гарна обгортка, того що ми живемо в такий час, коли без цього вже нікуди.
І я от згадав, пам'ятаю нашу зйомку Fashion Day, я так розумію, осінь-зима, яка була.
Так.
І тоді ви сказали дуже гарну фразу, те, що моделі, особливо українські, мають змогу Популяризувати і, можна так сказати, навіть продавати, наприклад, сукні та е, вироби українських дизайнерів. Можливо, маловідомих, але це можливість також просувати і наше українське на світову арену. Ви погоджуєтесь?
Звичайно, так, це саме так це і працює. І ті дівчата, які мають українське коріння, вони залюбки на край, на червоні доріжки одягають українських дизайнерів, популяризуючи їх у всьому світі. Але наші дизайнери, вони настільки е, такі автентичні, вони настільки цікаві, що інколи в-, е, їх помічають е, не завдяки моделям, а завдяки тому, що вони с-, е, просто, ем, в с-, до сфери моделінгу дотичні. Тобто, е, не одна модель там, да, прорекламувала товар, а те, що вони, е, в, в їх одязі ходять гарні дівчата. Ось цей фактор, ось він. Е, гарні, впевнені дівчата, вони продають своїм, а, як це сказати, е, е, своїм настроєм, своїм життям, з картинкою свого сьогодення.
Ну, харизма.
І коли, е, гарна, успішна дівчина носить якийсь бренд, то її, е, фанати, читачі, підписники, її знайомі, е, коло її спілкування, вони слідкують, щ-, в що вона вдягнена, чим вона користується, яка косметика на ній, тому, е, тому подібне. Тому, е, зі сферою моделінгу бізнесу дружити дуже вигідно, як і навпаки, і сфера моделінгу, е, працює завдяки тому, що є рекламні інтеграції. Ну і, звичайно, кожна модель мріє стати обличчям чогось гарного. Ми, наприклад, н-, нещодавно прорекламували парфюми, косметику, е, гарний одяг. Всім дівчатам, е, дуже подобається, е, брати участь в такій рекламі. Для них це престижно, для бренду це дуже вигідно. І це така колаборація, де, е, він-він, всі щасливі. Е, тому ми працюємо залюбки, незважаючи ні на що, незважаючи ні на тривоги, незважаючи на, е, на якісь, е, там, е, не завжди змоги працювати так, як нам хочеться, тому що локації, ба-, багато локацій закриті, і наш Fashion Day теж, е, перенісся на іншу локацію. Е, але ми намагаємося працювати ще більше, тому що, е, ми розуміємо, що, е, чим більше ми будемо допомагати економіці, е, чим більше, е, людей будуть задіяно в якійсь красі, в якомусь чомусь радісному, гарному, класному, е, тим швидше, тим ближче буде наша перемога, тому ми, не покладаючи рук, працюємо зараз.
Супер.
На цьому я пропоную поставити крапку у нашій розмові. Це було дивовижно. Ми зрозуміли, що за кожною гарною картинкою стоїть дуже багато праці, дуже багато крові, поту і взагалі стремління і бажань, які просто нас підштовхують реалізовувати мрії і цілі.
Дякую.
Дуже вам дякую за, за розмову, е, пані Марино. З вами була пані Марина Фурса, е, коучерка та власниця модельної школи «START UP MODELS». В ефірі працював Антон Чекаль. Це була програма «Вечір п'ятниці». Бережіть себе, гарних вихідних.